Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на столі лазерні рівні. Ми вирішили обновити наше відео, бо попередня версія знята дуже давненько і деякі зміни є і в дизайні, і в обслуговуванні, і в комплектації. Тому без зайвих зволікань переходимо до огляду. І більш ретельне знайомство починаємо з найменшого нашого рівня L E два D. Сам рівень виглядає як маленький кубик, на ньому ми бачимо кнопку ввімкнення і вибір режиму. Постачається він в комплекті із трьома батарейками, кейсом, маленька інструкція та тримач магнитний. Збираємо, дивимось. Встановили елементи живлення і тепер ми можемо його ввімкнути. Перед тим виставили і вмикаємо, розблоковуючи маятник. Це основний режим. Далі, якщо в нас є якийсь перекос, наш рівень сигналізує нам про те, що він не виставився. Мигає наш хрест та червона лампочка. Після того, як ми підправили і виставили його, він перестає мигати. Тепер ми можемо користуватися ним як рівнем. Якщо нам треба десь на стіні з'єднати дві далекі точки, і в нас не вистачає лінійки, є другий режим. Довгим натисканням на червону кнопку ми вмикаємо проміні, але цей режим не є режимом рівня, тобто наш маятник зараз не робить. Ми можемо провести розмітку під нахилами, під кутами, де завгодно, як завгодно. Це не є рівень, це наш розміточний матеріал. Такий режим також присутній і він має право на існування. Вимикається цей режим також довгим натисканням на червону кнопку. Якщо наш прибор робить в режимі рівня, горить зелений діод. Далі, другий варіант. Якщо він в нас робить в режимі розмітка, горить червоний діод. Зручний для роботи кут освітлення сто двадцять градусів, як по горизонталі, так і по вертикалі. Більше є, але він вже тускнішає. Також цей рівень ми можемо встановити на штатив. Різьба присутня, але вона є неметричною, вона враховується в дюймах, одна четверта. Звичайний болт не підійде. Ще в комплекті в нас є ось такий магнітний тримач, де ми можемо закріпити наш рівень і приєднати до металевої поверхні. Якщо ви гіпсокартончик, то до профілю і виставляйте так, як вам потрібно. На корпусі є гумові накладки по периметру, котрі фіксують ваш рівень на поверхні та також захищають його від невеличких струсів. Після закінчення робіт краще за все витягнути елементи живлення та зберігати ваш пристрій у спеціалізованому чохлі кейсі. Наступні рівні – це так звані цеберка L E три D та L E п'ять D. По комплектації до них йдуть два акумулятори, окуляри, зарядний пристрій, ремінець, якщо вам треба його повісити на плече, ну, звісно, інструкція та сам кейс, ну і рівень, по-любому рівень. Комплектація в них однакова, а різниця між ними в кількості робочих променів. Ззовні вони не відрізняються, але на моделі три D в нас два віконця заглушені. Перше та друге. В цих двох ми бачимо лазери присутні. На моделі п'ять D всі віконця мають лазери. Ось так виглядають лазери на моделі три D і ось так на моделі п'ять D. На моделі три D ми бачимо два промені, котрі йдуть із стелі по стінам додолу. На моделі п'ять D всі чотири промені йдуть через стіни додолу. Знизу ви бачите червону точку. Якщо провести лінію з перехрестя на стелі до цієї точки, ви отримаєте точну вертикаль. Або зверху у вас точка зеніту, знизу точка надиру. Основні відмінності ми показали. Далі ми один прибираємо, все інше розглянемо на п'ять D. Для налаштування роботи нашого рівня ми, по-перше, повинні його попередньо виставити. Для цього маємо бульбашковий рівень та регульовані ножки. Виставили попередньо, після цього вмикаємо, тобто, тобто розблоковуємо маятник. Якщо він не сигналізує, він виставився, і ми можемо починати роботу. Для того, щоб економити заряд батареї, користуємось одним променем, котрий нам потрібен на даний момент. Якщо потрібно більше, звісно, користуємось більшим. На пристрої також мається шкала та мікроналаштування куту повороту. Дуже зручна річ. Кнопки керування. Кнопка В вмикає або вимикає вертикальні промені. Кнопка H вмикає також або вимикає горизонтальний промінь. Довге натискання кнопки Out Вимикає сигналізацію про нахил. Тобто ми можемо нахиляти наш рівень, сигналізації не буде. Так само ми і вмикаємо цю функцію довгим натисканням. Тепер рівень сигналізує. Ця функція допоможе вам провести розмітку будь-яку довільну, не вертикально та не горизонтально. Також ми можемо налаштувати яскравість променю. H довгим натисканням – це на збільшення, V на зменшення. І навпаки. Акумулятори в нас слайдерні, зарядний пристрій штекерний. Якщо ми ввімкнули його в розетку і загорівся червоний, акумулятор заряджається. Якщо акумулятор зарядився, горить зелений. Або якщо не підключений акумулятор, також горить зелений. Якщо нічого не горить, у вас нема електрики. Для того, щоб встановити цей пристрій на штатив, потрібно резьбове з'єднання п'ять восьмих. Якщо вам цікаво, щоб у вас робила ще й точка надиру, тоді в цьому болті потрібно, щоб був отвір. До речі, такі штативи в нас також є. Дивіться на сайті. Зелені окуляри, котрі йдуть в комплекті, не для крутості, а для того, щоб помітніший був промінь вашого рівня. Це збільшує його контрастність. А цеберком він називається, тому що в нього така форма. Та до того ще й отакі ручки. І остання наша модель L E чотири G. Чому чотири G? Тому що має чотири лазери. Комплектація. По-перше, це кейс, в котрий ми з задоволенням вкладаємо сам рівень, далі тринога рухома та регульована, магнитний тримач, два акумулятори, мікроліфт, планку для магнитного тримача, пульт керування, зарядний пристрій, тримач для кріплення за призму, перехідник з однієї четвертої на п'ять восьмих та окуляри. Ну і, звісно, паспорт. І давайте почнемо з самого пристрою. Називається він чотири G, тобто він має чотири промені, замкнених на триста шістдесят градусів, або шістнадцять променів, тому що вони діляться оціми перемичками на призмі. Пристрій також обладнаний металевою подошвою, котра ще має кріплення. Кріплення одна четверта. Наша тринога також має кріплення на одну четверту, але ми маємо можливість закріпити сюди і штатив на п'ять восьмих. Також є маленький перехідник замість триноги. Ще в цей отвір на подошві ми маємо також можливість закріпити наш магнитний тримач.
Живлення. Два акумулятори слайдерного типу. Два завжди зручніше, ніж один. Зарядний пристрій штекерного типу, тобто ми вмикаємо штекер в акумулятор, а блок живлення у розетку. Якщо в нас горить зелена, значить зарядився акумулятор, якщо червона, значить заряджається. Якщо ніяка не горить, у вас знову-таки немає живлення. Також ми маємо можливість зняти блок живлення та під'єднати павербанк через звичайне ю ес бі. Рівень нижнього променю на нашому приборі сімнадцять міліметрів від підлоги. Якщо ви робите на підлозі, вам краще користуватися нижнім рівнем. І все ж таки, якщо вам треба припідняти нижній промінь, користуємось мікроліфтом. Ставимо на нього рівень і підіймаємо чи опускаємо. Зміна висоти при роботі з мікроліфтом шістдесят п'ять міліметрів. Якщо вас не обмежує висота, зручніше за все робить із триноги. Кріпимо за отвір із резьбовим з'єднанням на одна четверта дюйма. За допомогою бульбашкового рівню ми попередньо виставляємо платформу, далі рівень центрується сам після того, як ви його вімкнули. Для більш точного виставлення нашого рівня є дві ручки, котрі зміщують його по осям X та Y, умовно назвемо їх. Одна та інша. І третя – це обертання навколо осі. Все це, звісно, відбувається в площині підлоги. Звісно, цей рівень також показує нам точку зеніту та надіру, підлога та стеля, але в даному випадку це перехрестя двох вертикальних ліній. Керування пристроєм дуже просте, лише три кнопки H, V та Out. Вони ж дублюються і на пульті дистанційного керування. Кнопка H відповідає за ввімкнення або вимкнення горизонтальних променів. Перше натискання – нижній промінь, друге натискання – верхній, третє натискання – обидва. І четвертим вимикаємо. Кнопка В відповідає за вмикання або вимикання вертикальних променів. Перше натискання – один, друге натискання – інший і третє натискання – обидва. Четвертим натисканням також вимикаємо. Також ми можемо змінити яскравість променів. Довге натискання В зменшує яскравість, довге натискання H збільшує яскравість.
Натисканням кнопки Out ми також можемо змінити режим роботи нашого пристрою. Коротке натискання вмикає мерехтіння. Такий промінь набагато простіше помітити навіть при гарному освітленні. Коротке натискання, цей режим вимикається. Якщо в нас рівень робить як рівень, і коли він збивається, він про це сигналізує. Якщо нам потрібно вимкнути цей режим і провести, наприклад, косу розмітку десь на стіні, ми можемо вимкнути це мерехтіння довгим натисканням до сигналу. Після цього рівень не сигналізує і ми можемо робити якусь косу розмітку. Детальніше про магнітний тримач. Закріпити ми його можемо знизу, знову таки через кріплення одна четверта. І наш рівень стає рухомим, тобто де нам потрібно, там ми його можемо закріпити. До цього тримача йде ще ось така планочка. Якщо в нас нема металевого профіля або чогось іще десь, ми можемо прикріпити металеву планку до стіни або до стелі, куди нам потрібно, і зафіксувати його там, де нам потрібно в даний момент роботи. Сама планка кріпиться на чотири саморізи або гвинтики, гвоздики, що у вас є. Також є загиб, щоб ваш рівень не сосковзнув і не впав. Якщо нам потрібно закріпити наш рівень із хватом зверху, ми маємо ось таку штучку, котра також має кріплення одна четверта, і чіпляється вона за пірамидку. Ось так ми закріпили за пірамидку, і далі той самий тримач ми можемо закріпити в іншому положенні. На магнітному тримачеві в нас є три регулювальних гвинти. Перший допоможе нам виставити горизонт. Другим ми можемо пересувати наш пристрій до стіни або від стіни. І третій обертає наш пристрій навколо вісі. І остання з комплектації – це контрастні окуляри. Вони допоможуть вам знайти промінь там, де дуже ярко і без них вам буде важко його знайти. Там, де дуже яскраво або дуже кольорово. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Нагадаємо, найменший та найдешевший – це кубік два D, далі йдуть три D та п'ять D. І найбільш професійний та з найбагатшою комплектацією – це наш рівень чотири джі. Ну і як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарі. І на все добре, бувайте здорові, живіть багато!